Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Переможемо разом. Російський опозиціонер Марк Фейгін вважає, що без мобілізації Росія далі воювати не зможе. Проте постійно поповнювати особовий склад армії Р Ф за рахунок мобілізованих майже неможливо. Народ у Р Ф не питають, воювати чи припиняти війну, вмирати чи не вмирати. Вони просто це роблять. До речі, у цьому різниця з Україною, тому що говорити, що мобілізація в Україні та мобілізація в Росії одне й те саме, це смішно. Я щось не бачив, щоб в Україні воювали кримінальники, яких забирають і витрачають десятками тисяч, не кажучи вже про решту. Адже війну починала професійна армія, і за Сталіна було так само, тобто була п'ятимільйонна армія, що складалася з осіб, яким належало воювати. Так, вона була також призовна, але то була армія, яка не передбачала мобілізації. Здавалося, що тих мільйонів достатньо для війни з Німеччиною. Так і тут цих двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч, які від кінця лютого минулого року за наказом Путіна вступили у війну, здавалося, вистачить. Однак зараз розпочався вже наступний етап, зазначив Фейгін в ефірі «Еспресо». Він додав, що російському політичному керівництву доводиться постійно маневрувати. Влада Р Ф обіцяла мобілізацію, яка сприятиме негайному припиненню війни, проте її кінця краю не видно. Мобілізація працює в таких умовах лише короткострокова акція, хай навіть з втратами, але за два місяці, наприклад, упоралися з Україною. Але цього немає близько, і навіть на ревізійній відстані нема. Тобто це означає, що мобілізація не може припинитися. Тому розмова експертів, що п'ятнадцятого січня розпочнеться наступна фаза мобілізації, то вже нема різниці. п'ятнадцятого вона розпочнеться чи тридцятого, першого чи сорокового. Це вже не має жодного значення, продовжив правозахисник. За словами Фейгіна, без мобілізації російське керівництво, російська армія далі воювати не зможуть. Армії весь час потрібно поповнювати ресурс особового складу, найбільша частина якого мобілізовані. Це завдання майже неможливо виконати, тому що їх раз по раз треба підготувати, одягти, екіпірувати, надати зброю, приставити офіцерів. Все це стає складніше робити, тому розв'язують проблему за рахунок біомаси, штовхаючи їх на передову. Відповідно, ставлення населення буде погіршуватися, збільшуватиметься відчуття того, що треба всіма способами ухилятися від мобілізації, а усі лозунги стануть вторинними, резюмував Фейгін. Нагадаємо, двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року прес-секретар президента Р Ф Дмитро Песков нагадав росіянам про те, що часткова мобілізація на території Р Ф все ще діє, адже вона охоплює не тільки військову службу, а й заходи, необхідні для забезпечення завдань військового апарату. Російські прикордонники не випускають вихідців з країн С Н Д з громадянством Росії. З проблемою зіткнулися уродженці Киргизстану та Таджикистану, які намагалися виїхати на батьківщину. Аргументують це тим, що людей включено до мобілізаційного списку. Заступник начальника ГУР МО генерал-лейтенант Вадим Скібіцький заявив, що у разі мобілізації ще п'ятсот тисяч росіян. Про плани Р Ф, здійснити яку говорять дедалі частіше, у країни-агресора виникнуть проблеми з їх забезпеченням. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.